Чи задавалися ви колись питанням, чи має життя сенс? У 1930-х роках австрійський психотерапевт Віктор Франкл розробив новий напрямок у психології – логотерапію. В її основі лежить положення, що життя людини має сенс за будь-яких, навіть найтяжчих обставин. І довести правоту цього підходу йому судилося власним досвідом. У 42-му році Віктора Франкла було депортовано до концтабору. Морозного дня під крижаним вітром він брів у колоні з табору на робочий майданчик, ледь не плачучи від болю в ногах, вкритих виразками. Мій розум був невпинно зайнятий тисячами проблем нашого жалюгідного існування. Мені самому вже огидно, що під тиском жорстокої необхідності мене щодня, щогодини переповнюють лише такі питання. І ось саме тут я використовую свій прийом. Наступної миті я бачу себе на трибуні у великому, яскраво освітленому, гарному залі. Я виголошую доповідь, і все, що гнітить і мучить мене зараз, вже розглядається з висоти наукового аналізу. Я подумки підіймаюся над дійсністю. Унікальність, притаманна кожній людині, визначає сенс кожного окремого життя. Неповторний він сам, неповторне те, що саме він може і повинен зробити у своїй праці, у творчості, у коханні. Усвідомлення такої незамінності формує почуття відповідальності за власне життя, за те, щоб прожити його повністю, розкрити у всій повноті. Після звільнення Франкл продовжив свою лікарську практику. У 1946 році він завершив свою всесвітньо відому книгу «Сказати життю так. Психолог у концтаборі». Франкл став почесним професором десятків університетів. Загалом він опублікував понад 30 книг, і на сьогоднішній день створена ним логотерапія актуальна як ніколи.